Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Ісуса називають первородним сином Марії, бо під хрестом Марія прийняла всіх вірних за дітей своїх. Представляв їх апостол Йоанн, але Йосиф і Марія жили собі, як ангели. Хоч Йосиф був лише опікуном Ісуса, мав він усі батьківські права до Божого дитяти, а також і обов'язки та клопоти. Першим завданням його було назвати сина Марії. Це завдання підносить Йосифа над патріархами, пророками, апостолами й церковними вчителями. Ім'я Ісус – це єдине слово, що його Йосиф вимовляв. Тож можемо думати, що в душі та серці його це слово звучало безнастанно. О великий святий Йосифе, випроси мені ласку пізнати Ісуса і лише Ісуса. Тільки Ісуса буду тоді тільки знати, коли Ісус і лише Він буде володарем моєї душі і серця, коли Він буде першим на устах і в думках, у бажаннях, словах і ділах моїх. О, коли б я міг всі свої наміри, все своє щастя, усю свою честь до того спрямувати, щоб розважати над Євангелією.
Згадай про нас, о святий Йосифе, і заступайся в Ісуса, Сина Божого. Покровительством своїм випроси для нас ласкавість Пречистої Діви Марії, своєї обручниці, Матері Ісуса. Як найбільшою є гідність Матері Божої після гідності Христа, так і гідність мужа Марії, опікуна Христового, найбільша після гідності Марії.